Вітаю бухгалтерів медичних закладів! З вами Олена Озерова. Обговоримо, чи ризикує втратити неприбутковість ЗОЗ, який вирішив виявити лояльність до пацієнтів, котрим надає платні послуги. Розглянемо можливість трьох акцій – знижки, оплата частинами, сплата комісії замість пацієнта. Розпочнімо з акційних цін. Отже, чи втратить неприбутковість медичний заклад, якщо надаватиме платні послуги фізичним і юридичним особам зі знижкою за бонусною накопичувальною програмою або акційною пропозицією на кшталт один плюс один дорівнює три? Ризик для неприбутковості існує. Щоб мінімізувати його, ретельно підготуйте документи. Скористайтеся правом, яке медичним закладам надає постанова номер сімсот вісімдесят один. Самотужки визначати плату від фізичних та юридичних осіб за послуги з медичного обслуговування. Зокрема, чітко пропишіть умови надання знижок та бонусів у внутрішньому положенні про платні послуги. Зазначте, які умови акційних пропозицій, на кого вони поширюються, у який період діятимуть, як будуть задокументовані. Пільгові умови обов'язково передбачте в договорі із замовником. Розробіть форми документів та підготуйте ер ер о, пе ер ер о, якщо прийматимете оплату через платіжний термінал. Звісно, заборон надавати платні послуги зі знижкою немає, містити і статут ЗОЗ. З акційними цінами розібралися, тепер з'ясуємо, чи не ризикуємо неприбутковістю, якщо прийматимемо оплату від пацієнтів частинами. Ризик мінімальний, якщо передбачити оплату частинами в договорі з пацієнтом. Пропишіть, що надаватимете послугу на умовах наступної оплати та передбачте графік унесення платежів, а також відповідальність пацієнта-порушника. Нагадуємо, всі доходи від надання послуг ЗОЗ повинен використати відповідно до вимог статуту, фінплану і податкового кодексу. Насамкінець про банківську комісію. Чи виключать ЗОЗ із реєстру неприбутківців, якщо він замість пацієнта оплатить банківську комісію? Наразі умови користування банківськими рахунками різні. Тож іноді відповідальність сплатити комісію банку за перерахування коштів договір покладає на отримувача. Будьте пильними. Передбачте в договорі, що витрати на сплату комісії банку лягають саме на замовника-платника. ка ен пе, що сплатить за пацієнта комісійну винагороду банку, недоотримує коштів і поставить під загрозу неприбутковість. Отже, оплата на користь пацієнтів банківських послуг не є фінансуванням господарської діяльності медичного закладу. Відповідно, суперечить умовам статуту ЗОЗ.
Отже, за умови належного документування ЗОЗ може впровадити оплату послуг частинами та встановити акційні ціни. Але якщо сплачуватиме банківську комісію замість пацієнтів, втратить неприбутковість. Ще більше інформації щодо неприбуткового статусу комунальних медзакладів шукайте в продуктах цифрового видавництва «Експертус». «Експертус» – це завжди своєчасна та фахова допомога у вирішенні ваших робочих ситуацій. До зустрічі!